Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Відкрита студія на Прямий FM продовжується. Моє ім'я Андрій Погорілий. З нами на прямому телефонному зв'язку Костянтин Корсун, фахівець з кібербезпеки. Говоримо про обмеження Ютубу на болотах і про альтернативу. Анонсував я, що поговоримо. Пане Костянтине, от цей Рутюб, чи може він повністю замінити YouTube для російських користувачів, які його, ну, якщо є такі переваги і недоліки?
Ну, одразу зазначу, що це і близько навіть не наближено до YouTube, ні по технічному рішенню, ні по контенту, ні по ступеню модерації, насправді. А потім ще розкажу цікаву історію про Рутюб, але поки що, ну, чому так? Тому що не співставна кількість контенту. YouTube такий популярний чому? Тому що там diversity, тобто різноманітність. Будь-які там і кулінарні блоги, і блогери технологічні, і відео для дітей, і навчання, і фільми, і що завгодно, там серіали. Дуже надзвичайно багато. Для цього там десятиліттями будувалася колосальних розмірів всесвітня мережа серверів, комунікаційних каналів, там сотні тисяч кілометрів різних кабелів і все таке інше. І, відповідна політика YouTube, вони там правила, ну, якось виписані, вони більш-менш зрозумілі. Тих, хто їх не порушує, їх, ну, ось всі виписані чітко правила, опубліковані. Да? Хто не порушує, хто дотримується їх, і того немає там проблем, зокрема там з авторськими правами, з використанням музики, чужих там відео і так далі. <clears throat> Що таке Рутюб? Рутюб – це, ну, таке домашнє російське рішення, і вони давно вже задумувалися про те, щоб в рамках свого ж незалежного чебурнету створювати, ну, простіше, копіювати те, що вже є, ну, зокрема YouTube. І для цього, що таке YouTube сам по собі? Це відеохостинг, це велика кількість серверів, на якому розміщено відео. Все. Ну, в принципі, там, архітектурне рішення не складне. Просто береш сервери, купляєш їх якомога більше і розміщаєш там відео. Але все не так насправді, як вони собі думали. По-перше, на порядки менші технічні можливості. По-друге, YouTube – це не просто сервери і на них валяються відео як попало. Це ж індексація, це видача користувачу, це інтелектуальний пошук за ключовими словами. А все це технології, яких <clears throat> немає у росіян, і їм їх не продають. Через санкції, відповідно. <clears throat> Не можна їм продавати багато чого. <clears throat> А самі вони, ну, не можуть цього зробити, тому що Такі технології народжуються у вільних країнах вільними людьми з демократичною формою правління і з ринковою, повністю ринковою економікою. А такі технології довго і складно створювати на Росії з їхнім рабським менталітетом цього не вийде, тобто самі вони фізично не можуть цих технологій запровадити. Та і стосовно самого заліза, власне, апаратної частини створення системи, подібної до YouTube, у них теж величезні обмеження, як по фінансуванню цього проєкту, але навіть не в цьому проблема, а проблема в тому, що купляти їх можна. Тобто вони там паралельним своїм імпортом через кордон, контрабанду, якось там через Китай щось затягують, але для масштабного проєкту, типу аналога YouTube, потрібні колосальні поставки, причому напряму з техпідтримкою, з гарантією, тому що сервери теж бувають ламаються, і там є брак і все таке інше. І плюс до того, Рутюб, це, як, не знаю, мураха і слон десь в порівнянні. Але крім цього, там же жорстка політична цензура, жорстка. Ну, от кажуть, що щоб завантажити відео на Рутюб, може там його руками будуть переглядати, і це може зайняти 2-3 тижні. А не як YouTube, там через годину тебе перевірили, нічого там, авторських прав не порушується, окей, давай, поки страйк не прилетить. А на Рутюбі це ось така ручна модерація, причому вона якось дивно працює, а антиросійського, антикремлівського туди взагалі нічого не можна розмістити, в принципі, це блокується. Зате, наприклад, там порнографії повно, там якихось реклами інтимних послуг, наприклад. А це, знов-таки, це через, зрозуміло чому, відсутність чітких прозорих правил, а відповідно відсутність автоматизації. Тобто руками люди все переглядають. YouTube, якби так працював, він не був би YouTube, а залишався б там маловідомим відеохостингом. А в YouTube працюють алгоритми, ось програми, які все роблять абсолютно більшість роботи в автоматичному режимі без задіяння людей. Просто це треба шліфувати, створювати багато-багато років, задіяти висококваліфіковані кадри. Нічого цього на Росії немає. Відповідно, Рутюб приречений просто як конкурент YouTube. Але ось пригадав, якраз розкажу історію про Рутюб. У травні того ж
Пане Костянтине, вибачте, що перебиваю. В нас ще одна має бути рекламка в цій годині. Швиденько її слухаємо і повертаємось.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Рекламку послухали, пане Костянтине, а тепер історію.
Історія про Рутюб. Знов таки 2022 рік, перший рік повномасштабного вторгнення.
Угу.
І у травні з Рутюбом халепа трапляється. Він раптом ніде не доступний, ніде не працює. Як з'ясувалося, якась проукраїнська хакерська група, поки що досі невідомо, хто взяв на себе відповідальність, повністю знищила весь Рутюб. Це означає, що вона вичистила, тобто видалила всю інфраструктуру, ну, онлайн-інфраструктуру мається на увазі, і наскільки грамотно підійшла команда, ця, яка це робила до ось цього хаку Рутюба, що вони знайшли і видалили навіть бекапи, резервні копії. Тобто, і якщо там ось останніми там днями, місяцями ми чуємо повідомлення про те, що українські хакери провели атаку проти якихось банків російських, чи якоїсь біржі, чи щось таке, то зазвичай там наслідки відчуваються від кількох у росіян, від кількох годин до кількох днів. Рутюб, щоб ви розуміли, лежав з травня 22-го по серпень 22-го. Ну, тобто він там почав десь в середині літа потихеньку відновлюватися, але якось, ну, десь там на 70-80% він відновився лише за 3 місяці. Тобто це говорить про те, про якість виконання. Ну, тяп-ляп його робили, ну, просто навіть, слухайте, навіть не парилися стосовно назви. YouTube, Rutube. Ну, тобто, знаєте, як <laughs> зазвичай росіяни крадуть все, включно з назвою своєї країни, так вони і вкрали назву свого відеохостингу. Тобто до цього не додумалися. Я думаю, що після тієї історії вони там щось зрозуміли, можливо, зробили це якось безпечніше, але питання в тому, що Рутюб, ну, просто його ніхто не дивиться. Ну, я от спеціально перед ефіром прийняв таблетки і подивився, <laughs> щоб мені погано не стало, і подивився пару блогерів російських. Ну, от <laughs> вони прямим текстом самі кажуть, ми серед моїх знайомих немає тих, хто дивиться ось всякі. Я ще дізнався, що крім Рутюба у них іще є ВКонтакті якийсь проєктик, Russia Today щось там. Але ну, вони самі кажуть, ну ніхто не дивиться це все. Ну, по-перше, ну, банально нема чого там дивитися. Немає того всього цікавого, що є в Ютубі. Це, ну, я вже пояснював в попередній частині.
як там все відбувається. Тому, ну, знаєте, це як з Мерседеса пересісти на велосипед. Не на Таврію навіть, на велосипед. Причому велосипед такий, знаєте, <laughs> не дуже новий і трошки ржавий.
А знаєте, що я згадав? От чи може це допомогти жителям болотів, як, ну, можливо, з іншими ресурсами, в тому числі і українці цим користуються, VPN? Чи може він бути панацеєю?
Може, але наскільки мені відомо, за поребриком VPN теж заборонений. Ну як заборонений, знаєте, як оце строгость російських законів там компенсується необов'язковістю їх виконання, а формально він заборонений, але всі користуються. І ну, ті ж самі блогери, вони навіть бояться в ефірі казати слово VPN. Вони кажуть, ось це слово з трьох букв, які ви всі знаєте, і його можна там скачати ось тут і тут. Ну, більше ось масово з'являються різні проєкти. Зокрема, один російський блогер розказував, прям демонстрував на екрані, які треба команди ввести на операційній системі там macOS, Windows. Ось тут заходите в команду строку, ось копіюєте, зупиняйте це відео, копіюйте ось ці строчки, вставляйте, і буде вам нормальна швидкість YouTube. Також пропагується там, я сьогодні дізнався, якийсь VPN-генератор. Не вивчав це питання, але ну, більшість росіян, вони дуже зацікавлені у цьому і намагаються швидко освоїти, хоча ну, VPN-технологія, власне, не складна і вона все простіше і простіше для пересічного користувача. Особливо, я знаю, там один шведський сервіс, він взагалі зовсім примітивний, там навіть логін, пароль не треба вводити, але ну, це якісно і працює. І так, росіяни знають, що таке VPN, знають, що без нього їм скоро вже гаплик всім буде, ну, в інформаційному, вони будуть тільки перший канал дивитися, офіційні новини, знаючи, що там все брехня, але ну, більше нічого немає дивитися. І я не знаю, тобто це напруження соціальне буде створювати, але ну, ми всі знаємо, що як росіяни протестують, стануть на коліна і як давай протестувати. Тому наскільки це буде критично для нашої задачі визволення нашої країни, ну, сумніваюся, але певні там ось напругу в суспільстві російському це буде створювати. Тому що, ну, попри там заяви кремлівського режиму, путінського, далеко не всі, ну, значно менше людей, ніж вони там собі думають, підтримують Путіна і його політику, і, зокрема, війну в Україні. Правда, що, ну, наскільки буде вагомішим їхня думка і вплив на кремлівський режим, складно сказати, але ось таке блокування доступу до інформації, зокрема до YouTube, воно буде створювати, воно обмежить росіян в доступі до інформації, яку вони хочуть знати. Це природне до кожної людини мати іншу думку, альтернативну думку, а подивитися, а що іще, ну не сліпо довіряти, не всі ж там сліпо довіряють. І ось це обмеження доступу до інформації, воно буде створювати додаткову соціальну напругу. Наскільки додаткову? Ну, мабуть, не критичну, але все ж таки, я думаю, що це в будь-якому разі буде на шкоду нашим інтересам.
Пане Костянтине, дозвольте ще питання. От якщо так поділити по блоках, я запитував, чи вплине це якось на нас.
На користь.
Власне, великий блок ми про те, я вас запитував, ви відповідали, як це вплине на Росію, на їхню внутрішню величезну бульбашку. А ще хочу одне питання поставити про глобальні наслідки. Ось блокування Ютубу в Росії, ну, воно, як воно може вплинути на міжнародну репутацію країни, чи їй вже байдуже? І, на вашу думку, можливо, ми можемо очікувати подібних дій в інших авторитарних режимах? І, можливо, інші країни, які цінують свободу слова, доступ до інформації, чи можуть вони з цього зробити якісь уроки? Таке вийшло питання з декількох блоків, вибачте, але так хотілося все вже втиснути.
Ну, так, ну, <laughs> звісно, що після того, як у 21 сторіччі, там, начебто цивілізованому там році, ще в 14-му році Росія вторглася і вбиває, ну, вторглася в нашу країну, вбиває людей кожен день і не одну людину, руйнує і будівлі, інфраструктури, ну, після цього, на фоні цього, на фоні Бучі, Ірпіня, всі ж звірства, які вони вчиняли на окупованих українських територіях, на фоні цього, ну, там відключення якогось там Ютуба, при цьому, що, вибачте, Ютубу плювати слиною на те, що там його відключать, з точки зору комерції, бізнесу, розвитку Ютуба, ну, мабуть, це далеко не найважливіше. А чи, ну, зроблять інші країни висновки? Ну, я думаю, що особливого впливу на інші країни це не буде, тому що кожна країна рухається, що називається, своїм темпом. Той самий Китай, який побудував потужнішу систему контролю інтернет-трафіку, ніж Росія, тому що раніше цим почав займатися, більше всього вклав і створює, розвиває кадровий свій потенціал, чого немає на Росії. Тобто в Росії люди втікають, а в Китаї, ну, якось не так виражена ця тенденція, м'яко кажучи.
Ось, а те саме КНДР, який, <laughs> власне, не помітить, а скаже, так а ми це ще 20 років тому запровадили, у нас взагалі ніхто, ні до якого інтернету майже ніхто не має доступу. Ну, різні країни там намагаються вводити різні регуляції. Якщо це ми говоримо про демократичні країни, це переважно стосується питань захисту персональних даних своїх громадян, наприклад, так, ну, чи іншими якимось. Тобто, я не думаю, що ось цей приклад Росії, він хоч якісь країни змусить змінити свою внутрішню політику стосовно свободи слова, доступу до інформації, розвитку технологій, комунікації з суспільством і все таке інше. Тому, ну, це більше якраз ось справа самої Росії, яка розбудовує тоталітарну свою державу за прикладом китайських товаришів чи товаришів з КНДР.